Яке слово в українській мові вам найбільше подобається?
Леся Українка малює пробудження природи в лісовій пісні дуже гарним словом – провесінь. Провесінь уже на Буковині.
Хто із відомих українців і чому вас надихає?
Ще два роки тому я б, напевно, відповіла, що Іван Франко. Адже він був неординарною особистістю, писав і прозу, і вірші, знав багато іноземних мов. Але відколи почалася війна, моя відповідь, напевно, зміниться. Для мене е, найбільш надихаючими є е, ті звичайні люди, е, які ще вчора були просто знайомими, колишніми учнями, рідними, які зараз захищають нас від ворога. Вони надихають найбільше.
Який з українських фільмів вас найбільше вразив?
Останній із переглянутих мною українських фільмів це був фільм «Довбуш» режисера Олеся Саніна. На мою думку, цей фільм несе важливий меседж про українську ідентичність. Скажіть якусь цитату з українських творів.
Цитата, яка супроводжує мене протягом всього мого життя, це цитата з твору Василя Стуса «Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи, терпи».
Діяльність якого громадського діяча вас захоплює?
А, ну, напевно, найбільше мене захоплює діяльність Агатангела Кримського. Це кримський татарин, який знав шістдесят мов, і це просто надзвичайно. Це діяч, який, власне, жив у Російській імперії, але був одним з тих, хто заснував нашу Українську академію наук. І це один з тих, хто за погляди свої, за свої дослідження історії української мови потрапив в табори сталінського режиму і там загинув. Агатангел Кримський, запам'ятайте його.
Розкажіть якесь українське прислів'я.
Ну, прислів'я про українців. Бачите, що у сусіда під лісом, і не бачите, що в себе під носом.
Назвіть ваш улюблений твір з української літератури.
Мій улюблений твір «Лісова пісня» Лесі Українки, особливо ось той фрагмент «Я душу дав тобі, а тіло збавив. Бо що ж тепер з тебе? Тінь, мара? О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно».
Хто ваш улюблений український співак і пісня?
Моя улюблена українська група «Без обмежень» і, відповідно, їхня пісня «Без неї ніяк».
Яке діалектне слово вам найбільше подобається?
Моє улюблене діалектне «йой».
Який ваш улюблений літературний герой?
Еней з Енеїди Котляревського.
Назвіть вашого улюбленого українського письменника.
Улюблений український письменник – це наша українська поетеса Ліна Костенко, яка говорить: так багато на світі горя. Люди, будьмо взаємно красивими.